На ремонт доріг області виділили ще майже 9 мільйонів гривень. Принаймні бюджетна комісія обласної ради погодила перелік автодоріг, які додатково будуть відремонтовані цього року. Всього на ці цілі передбачено спрямувати майже 9 мільйонів гривень зі спецфонду обласного бюджету. До переліку увійшли 52 ділянки доріг з 6 районів області та міст Дубно та Остріг. Як пояснив депутатам-членам постійної комісії заступник директора департаменту з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації Вадим Бобріков, до переліку включені ділянки доріг за поданням місцевих органів влади. Тож депутати погодили відповідне розпорядження голови обласної держадміністрації, але із зауваженнями. Зокрема, депутатів Григорія Шумейка та Олександра Андріюка обурило те, що до цього переліку не включені дороги у районах, які вони представляють, відповідно Млинівський та Здолбунівський. Також Григорій Шумейко висловив невдоволення невиконанням його депутатського запиту щодо влаштування твердого покриття на вулиці Дорошенка в селищі міського типу Млинів. У відповідь надійшла відписка, хоча по суті роботи не виконуються, і ця ділянка до переліку не включена. Тому депутати ще раз наголосили на необхідності виконання їх запитів. Зоряна Жильчук у ритмі подій.